31-річний чернігівець облаштував вирощування конопель у підвалі будинку та обладнав його всім необхідним для ефективного культивування конопель. Після вирощування сушив, фасував та збував нарковмісні речовини, повідомляють в поліції Чернігівської області.
Поліцейські провели обшуки, в ході яких ліквідували плантацію конопель. Загалом там вирощувалося понад 130 рослин конопель елітних сортів. Також правоохоронці виявили та вилучили речовину рослинного походження, що схожа на канабіс. Ця речовина була розфасована у зіп-пакети, згортки, великі пакети та відра, а також у пластикові і металеві ємності. Загальна вага наркозілля становить понад 1 кілограм, а його вартість за цінами чорного ринку сягає 250 тисяч гривень.
В ході обшуку правоохоронці вилучили спецобладнання, що використовувалося у процесі. Речові докази скерували на проведення експертних досліджень. Триває досудове розслідування.
За частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту, а також частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України посів або вирощування конопель.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.